Так, поговоримо про в'язальний дріт і в'язання арматури. Значить, цей дріт йде приблизно в колі, який має 1 метр. Ділимо ми це коло на три частини, виходить у нас він 30-33 см. Нарізали ми на три частини його. Тоді беремо його одну частинку і згинаємо пополам. І в нас виходить такий підготовчий виріб. Далі, який у нас процес іде? Ми згинаємо його ще раз наполовину і підгинаємо, щоб нам було практичніше вставляти. Пізніше ми робимо таку процедуру. Вставляємо в'язальний дріт, піджимаємо хомут до арматури пальцем і натягуємо на себе. Беремо наш зроблений гачок і затягуємо.